Ми розпочинаємо із розмови з Валентиною Шульц, депутаткою Одеської районної ради. Пані Валентино, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити і чути. Ворог завдав серйозного удару дронами по Одесі і Одещині. З інформації, яку я готував напередодні нашого етеру, я завжди кажу, що напередодні, там за там, годину чи що, була інформація про те, що одна людина загинула і чотирнадцятеро поранено. Можливо, інформація змінилася, ви її поточните. Майже п'ятдесят об'єктів житлового фонду було. А ні, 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 це інакше. Не були пошкоджені, та, були пошкоджено, ну, багато всього. Я не буду забирати ваш час і ваші слова красти. Будь ласка, розкажіть докладніше. І знову ж таки, по постраждалих і чи дійсно ця інформація є остаточна щодо однієї загиблої людини і чотирнадцятьох постраждалих.
Так, дійсно, зараз, станом на зараз, чотирнадцять людей постраждало внаслідок шахедної атаки, а також, на жаль, є один загиблий. Зараз перебувають в лікарнях чотири людини, а саме це три рятувальники, які отримали поранення при гасінні пожежі, а також одна цивільна особа.
Та, ну, якщо говорити про е, наслідки, е, ну, по-перше, ворог вчергове завдав ударів, ну, там, якщо це по центру Одеси бити, там складно не поцілити в об'єкти культурної спадщини, історичної спадщини, тому що центр Одеси – це, в принципі, перлина і культурна, і історична, ми це прекрасно розуміємо. На жаль, за час цієї війни ворог вже знищив і поруйнував, пошкодив чимало подібних об'єктів. Цього разу, знову ж таки, внаслідок нічної атаки пошкоджені об'єкти культурної спадщини. Якщо можна трохи докладніше про це. І чи загалом вдається відновлювати зараз, навіть в час війни, в час фактично постійних атак, чи вдається відновлювати, можливо, за допомогою навіть, навіть різних фондів, партнерів з-за кордону, ті об'єкти культурної спадщини, які вже раніше були пошкоджені?
Так, дійсно, пошкоджені об'єкти культурної спадщини, а також вигорів повністю чотирьохповерховий будинок. Щодо відновлення, то поки такі будинки за допомогою міської влади, а також за допомогою іноземних донорів, їх консервують, як то кажуть, до найкращих часів, тому що, ну, на жаль, масштаби руйнувань останніх, вони дуже великі. І на місці працює оперативний штаб, відразу всі комунальники на місці, які прибирають наслідки атаки, а також розгорнутий штаб, в якому людям надається психологічна допомога, а також допомога по наданню матеріальної допомоги на житло. А саме коштів, на які люди можуть винайняти собі тимчасове житло. Щодо культурної спадщини, ну, на жаль, сьогодні і в Верховній Раді про це говорили, що е, такі об'єкти, вони не підлягають, не підпадають під програму є відновлення, і тому вони в більшій, ну, в більшій ступені е, ремонтуються за рахунок місцевої влади, а також міжнародних донорів. Ну, я сподіваюся, що найближчим часом цю е, ситуацію виправлять, і люди е, в Одесі зможуть подати документи на її відновлення, тому що така ситуація і в Одесі, і така ситуація у Львові.
Та, ну і от відремонтовано майже п'ятдесят об'єктів житлового фонду. Ми розуміємо, що ворог нищить чимало будинків в Одесі. Я, ну, також, знову ж таки, зруйновано відділення Укрпошти. Вчора ми говорили про руйнування відділення нової пошти в Запоріжжі. Ворог б'є по логістиці, ми це прекрасно розуміємо, тому що, ну, він це робить завжди, на жаль. Ну і пошкоджено технологічний університет. Ось такі наслідки руйнування. Я, знаєте, про що хотів би запитати? Ми бачимо, що майже кожен день, якщо в Києві тихо, більш-менш, я завжди дивлюся в стрічку, бачу, ага, Одеса, ага, Харків, там, ну, Суми, зрозуміло, постійно <clears throat> під ворожими ударами, під ворожими атаками, або там Житомирщина, ну, але Одеса постійно. Або і Києві Одеса, а якщо в Києві там тихіше десь, чи, то Одеса май, майже завжди. Я розумію, що в такій ситуації говорити про якийсь там е, пляжний сезон, напевне, не доводиться, але загалом, як живе місто, ну, місто, яке завжди було містом культури, свободи, курорту, відпочинку, але зараз це місто у війні. Як воно живе цього літа?
Ви знаєте, цього літа, як тільки потеплішало, дуже багато людей на пляжах, і на тих пляжах, які відкриті, офіційно відкриті для купання, там встановлені мобільне укриття. І загалом ціла процедура до відкриття таких пляжів. Відпочиваючих дуже багато. Навіть сьогодні вночі, на жаль, ще постраждала шахед, прилетів в прибережну зону, ну, уламки шахеду, якраз саме де відпочивали відпочивальники, і вони засняли якраз ці моменти падіння уламків. Ну, в готелях повно людей в прибережній зоні і дуже багато відпочиваючих.
Та, ну і ситуація із виїздом, ну, тобто ця процес виїзду місцевих, ну, я не кажу, що це евакуація, це така нормальна, зрозуміла міграція, люди під обстрілами, хтось виїздить, хтось десь там, можливо, навпаки. До речі, я прочитав сьогодні інформацію, що суттєво зросла ціна оренди житла в Одесі, можливо, це пов'язано саме з літнім періодом. Чи можна говорити, що це помітно, що люди виїздять із Одеси, чи це, ну, така звична міграційна історія, яка триває вже протягом всього часу повномасштабної війни, нічого суттєво не змінюється?
Ні, я би так не сказала, скоріш за все, там люди їдуть і відпочивати, це завжди було в Одесі. В Одесі доволі дуже багато людей, тому я думаю, що це така е, стандартна, скажімо так, ситуація. В Одесі небагато тих, хто виїхав за кордон. Так, виїжджають е, до тих, хто на постійно поїхав жити, їдуть в гості, бо літо – це період відпусток.
Та, ну я наостанок запитаю, я запитую, власне, зараз про це майже в усіх людей, які долучені до е, будь-якого рівня ради. Ну, в основному ми говоримо якраз з депутатами місцевої, обласної, районної ради. Е, чиновники рідше е, погоджуються на інтерв'ю зі зрозумілих причин, їм треба дуже багато чого узгоджувати. Депутат все ж таки більш вільний, бо є представником народу і є більш вільним у своєму доступі до засобів масової інформації. А об'єкти укриття, їх бракує по всій Україні. Четвертий рік війни, десь на якомусь етапі, можливо, вже думали про перемогу, про каву в Ялті. Ну, не буду вже цих слів згадувати, але, на жаль, це було, і якось укриттями особливо ніхто не е, е, переймався. А зараз це серйозна проблема, бо ворог вдається до терору, і Путін відверто каже, знищуючи цілі під'їзди, скажімо, в Києві і будинки от в Одесі ми бачимо, я ж кажу, не кажу вже про Харків, про Суми, про інші міста, він каже, так а це ми демілітаризуємо Україну. Тобто він навіть уже не ховається, це відвертий терор проти цивільного населення. І тому в цій ситуації укриття дуже важливі. В Одесі якось, можливо, буде виділені додаткові кошти, інтенсифікують якусь роботу по впорядкуванню, облаштуванню і зведенню нових укриттів. Будь ласка.
Так, наскільки мені відомо, зараз одне з найбільших е, е, бомбосховищ е, в одному з районів міста Одеси звели. А так, чесно кажучи, ситуація, от, ну, я можу сказати, на, по нашій родині ситуація е, дуже плачевна з бомбосховищами, тому що їх раніше займали, ці технічні приміщення, і зараз нема цієї програми упорядкування, і ми потребуємо більше бомбосховищ. Так, є біля моря мобільне укриття, в новобудовах це є паркінг, в якому люди можуть сховатись, але ті бомбосховища, які е, були побудовані саме як бомбосховища, оце треба ревізію проводити вже який рік війни і робити там е, ремонти.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за коментарі. Валентина Шульц, депутатка Одеської районної ради.